Друзі, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні хочу запропонувати вам зробити зі мною велику розтяжку, щоб відчути і розтягнути кожну ділянку вашого тіла. Давайте починати. Починаємо ми, як зазвичай, з шиї. Кладемо голову на плече, іншу руку до вуха і тягнемо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І міняємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці. Руки назад. Підборіддям тягнемось до грудної клітини. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ручки на грудну клітину, головою до спини. 1, 2, 3. Розтягуємо нашу грудну клітину. 4, 5, 6, 7, 8. Молодці. Робимо коло нашими плечиками. Спочатку в одну сторону. 1, 2, 3, 4. Та в іншу. 1, 2, 3, 4. Зараз будемо трошки розтягувати і ручку, і спинку. Одну руку в бок, іншу її зажимаємо. І трошки тягнемо ось так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І дожимаємо, наскільки можемо. 8. Супер. Міняємо руку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дожимаємо, дожимаємо, дожимаємо. Молодці. Тепер розтягнемо трошки наші пальчики, наші долоні. Ставимо їх на підлогу і тягнемо ось таким чином. Щоб ви бачили, ось тут. Ось так це повинно виглядати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ще лікті. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Та в іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ще потягнемо нашу спинку, стаємо в позу собака мордою догори.
І розтягуємо, як можемо. Не провалюємось ось так в плечиках, щоб у нас вони тримались рівно, щоб не був кут 90 градусів, тому що це не дуже правильно. Ручки трошки вперед. І тягнемось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Повільно опускаємось і піднімаємось. Молодці. Давайте будемо розтягувати тепер наші ніжки ще трошки. Піднімаємось на коліна. Одну ногу виводимо вперед під кутом 90 градусів. І розтягуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Ви повинні відчувати під коліном, повинні задню поверхню стегна відчувати. 6, 7, 8. І максимально, як можемо, вниз опуститись. Опускаємось і затримуємось. Рахуємо до 8. 1, 2. Стараємось не перевалюватись вперед або сильно назад. По центру, над тазом. 4, 5, 6, 7, 8. Молодці. Тепер те саме робимо з іншою ногою. Не забуваємо про кут 90 градусів, щоб у нас сильно не виходило коліно ось так, тому що це неправильно. І ось так, щоб не було якось. Типу, це теж не дуже. Стараємось плюс-мінус 90 градусів тримати. І тягнемо. 1, 2, 3, 4, 5. Така пружинка у нас виходить. 6, 7, 8. І максимально, як можемо, затриматись в низькому положенні. Знов нагадую, що ми спиною прямо над тазом, не завалюємось вперед-назад. І затримуємось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці. Давайте зробимо ще бабочку. Метелика. Ножки разом. І тягнемо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дожимаємо тепер трошки максимально, як можемо. Тобто ми зараз динамічно робили. Зараз дожимаємо і затримуємось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Не забуваємо про спинку. Зараз я сяду боком, щоб вам краще було видно. І ми трошки опускаємось вперед. Ми тут будемо відчувати ось тут м'язи, ось тут м'язи, трошки спину і вперед.
Трошки ручки. 1. І робимо такі сходи, кроки руками, якщо можна так сказати. 1, 2, все нижче і нижче. 3, 4, 5, 6, 7, 8. І затримуємось. 1, 2, тримаємось, тримаємось. 3, 4, 5, 6, 7, 8. І піднімаємось. Обережно. Молодці. Тепер, поки наші ніжки трошки відпочинуть, давайте розтягнемо ще руки. Сідаємо ось так. Кладемо лікоть на підлогу. Іншою ручкою тягнемось. 1, 2, 3, 4. Не завалюємось вперед, не завалюємось назад. Максимально до неба. 5, 6, 7, 8. Обережно піднімаємось і робимо те саме з іншою рукою. Кладемо лікоть і тягнемось. 1, 2, 3. Відчуваємо ось тут по лінії ребра. 5, 6, 7, 8. Молодці. У вас чудово виходить. Зараз знов повертаємось до ніжок, вони в нас трошки відпочили. Сідаємо в таку позу. Ногу кладемо, ну не те, щоб кут у нас 90 градусів, просто кладемо до нашого стегна. Носочок догори і тягнемось поступово, тобто кажемо 1, опускаємось, 2, опускаємось, 3, опускаємось, і так потроху ми дійдемо до нашого коліна. Давайте, щоб це було без болю, як можете. Кожен раз хоча б 1 мм, але це буде прогрес. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Стараємось ось так не робити, якось ось так. Тепер затримуємось в максимальному положенні, як ми могли, на 8 рахунків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І дожимаємо, дожимаємо, дожимаємо. 8. Молодці. Робимо те саме з іншою ногою. Міняємо. Теж такі кроки вже спиною, якщо можна так сказати, робимо. Давайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І затримуємось в максимальному положенні. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І дожимаємо, дожимаємо, дожимаємо. Супер! Молодці. Потягнемо наші стопи ще. Ось таким чином. Ну, просто по черзі їх будемо тягнути. Давайте теж зробимо на 8 рахунків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці. Сідаємо в позу голуба. Ось так.
І тягнемось спиною назад. Не завалюємось в якусь зі сторін. Ось тут так спинку не тримаємо. Стараємось максимально назад. Це і спину нам буде розтягувати, і стегна. Молодці. Давайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Піднімаємо ногу, яка була ззаду, згинаємо її в ділянці коліна і тягнемо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І затримуємо максимально, як можемо, дожимаємо до спини, до сіднички і тримаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Міняємо нашу ножку. Нагадую, що сидимо ми в позі голуба. Ось так, сідаємо, як вам зручно. Якщо не можете прям так, трошки підлаштовуєтесь, і з часом у вас все буде виходити на наступних тренуваннях, або, можливо, навіть під кінець цього тренування. Тягнемо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І дотягуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці. Не забуваємо, що ми ще тягнули тут спинку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці. Давайте трошки розтягнемо наші сіднички. Для цього ми сідаємо. Ми і так сиділи, ми не вставали ще. Згинаємо коліно. Одну ногу закидаємо на інше коліно. Стараємось тримати спинку трошки рівно, наскільки можемо. І тягнемось вперед грудною клітиною ближче до колін. І ми будемо відчувати, як у нас ось тут розтягується сідничка. Тягнемо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Супер. Давайте тепер іншу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Чудово. Молодці. Сідаємо на коліна і зараз будемо трошки розтягувати нашу спину і ручки. Стаємо в ось таке положення. І тягнемо. 1. Можемо відчувати тут навіть хруст. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ми максимально дожимаємо, дожимаємо, дожимаємо. Молодці. Виходимо обережно з цього положення і робимо те саме, але вже з іншою рукою. В цю сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці.
Наступне, що ми робимо, це ми лягаємо. І знов розтягнемо ще трошечки сідничку. Я по черзі все роблю, щоб у нас трошки відпочивали руки, трошки відпочивали ноги, щоб ми сильно не втомлювались, тому що у нас лагідна розтяжка. Лягаємо. Одну ногу рівно до підлоги, а іншу ось тут зажимаємо. Тут ми відчуваємо, як у нас розтягується і задня поверхня стегна, і, можливо, трошки буде тягнути ось тут. Це нормально. І тримаємо. 1, 2, 3, 4. Дожимаємо максимально до грудної клітини, до животика. 5, 6, 7, 8. Міняємо ніжку. 1, 2, 3, 4. Дожимаємо, дожимаємо. 5, 6, 7, 8. Повертаємось. Нам залишилось зовсім трошки. Зараз будуть вправи немного, трошки на спину, трошки на прес. Тут важливо слідкувати за диханням. Стаємо на коліно, руки на підлогу. Тут зберігаємо кут в 90 градусів, під руками теж. І робимо кішечку. Ми на видоху згинаємось догори і на вдоху вниз. Голову тягнемо до неба. Давайте починати. Видихаємо догори. Вдихаємо повільно. Тягнемось головою до неба. Копчиком теж тягнемось догори. 1. Вдихаємо. Точніше, видихаємо, переплутала, видихаємо. І вдихаємо. 2. Видихаємо. Напружуємо ось тут прес. 3. Вдихаємо. Тягнемось до неба. Ще раз. Напружуємо, напружуємо прес. Вдихаємо. Тягнемось копчиком і головою. Давайте ще раз. Видихаємо. Тягнемось до неба. Молодці. І останнє, що ми зробимо, це такі кругові рухи будуть у нас спиною. Знов стаємо в таке ж саме положення. Ми не рухаємо ось так тазом, не прогинаємось ось так, якось ось так. Плечі рівно тримаємо, прес напружений трошки. На вдоху ми вниз опускаємось. Це, по суті, та сама кішечка буде, просто ми будемо її ось так по колу робити. На вдоху ми вниз опускаємось і видихаємо догори. Тягнемось тазом ближче до животика. Наш живіт в небо. Давайте починати. Вдох. Видих.
Вдох, видох, вдох, видихаємо. І останній раз в цю сторону. Вдох, видихаємо. І в іншу сторону. Вдихаємо, видихаємо. Відчуваємо, як у нас ось тут напружується прес. Вдихаємо, видихаємо, вдихаємо, видихаємо. І останнє коло. Повертаємось в наше звичайне положення. І на цьому наша розминка, розтяжка закінчується. Я сподіваюся, ви змогли відчути всі-всі м'язи вашого тіла. Бажаю вам гарного дня або гарного вечора. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я дуже сильно вас всіх люблю. Коментуйте мої відео, можливо, маєте якісь побажання або рекомендації. Я все прочитаю, на все відповім. Па-па!